Привіт всім! Мене звати Марина, і я викладачка з бізнес англійської. Сьогодні я хочу з вами поділитися фрагментом уроку з мого курсу Business Communication Skills. Саме цей урок буде про одну стратегію з написання повідомлень, і ця техніка KISS допоможе вам писати короткі структуровані повідомлення, як імейли або повідомлення в Slack, Teams Chat, Google Chat, Zoom Chat. А також ця техніка допоможе вам чіткіше формулювати ваші думки, що глобально сприяє поліпшенню комунікації між вами та колегами, клієнтами, партнерами. Тож відкривайте свої нотатники і записуйте всі поради з цього уроку.
Вітаю вас на четвертому уроці з Effective Business Emailing. І це, мабуть, моя одна з найулюбленіших тем та один з найпоширеніших запитів від моїх студентів: "Марино, навчи писати коротко і по суті". І в цьому нам допоможе KISS Principle. Так, поцілунки або Keep it short and simple. Або за неформальною версією Keep it short and stupid. І як би це зараз парадоксально або обурливо не прозвучало, але ця частинка stupid з'явилась не просто так. Ми завжди маємо думати, що наш читач трошки stupid. Але stupid не в поганому сенсі, що він тупий і нічого не розуміє, а в тому, що читачу може не вистачати якогось контексту для розуміння, про що ви. Або ваш клієнт чи колеги не хочуть читати ваші 10 речень, де ви показуєте найкращі знання рівня IELTS, щоб зрозуміти, що ви від нього хочете. Перша частина цього принципу стосується структури імейлу. Імейл треба починати з ключової інформації, щоб читачі одразу просканували, чи потрібно читати далі. Завжди, будь ласка, завжди робіть переліки, пункти, списки. По-перше, це візуально привертає увагу до цієї інформації. По-друге, буде легше відповідати, якщо треба прокоментувати лише якийсь один пункт з цього. Все, що стосується дедлайнів, важливих цифр, назв, виділяйте. Бо коли ми скануємо текст, перше, на що ми звертаємо увагу, це саме на виділену інформацію. І розбивайте ваше повідомлення на параграфи. Краще це буде 5-6 абзаців по одному-два речення, ніж один на 10. І звісно, що кожне ваше повідомлення повинно закінчуватися call to action, тому що клієнт, колега мають чітко зрозуміти, що вам від них потрібно. Подивимось на приклад такого імейлу. Починаємо з конкретики, що ось це proposal for the upcoming marketing strategy. Далі proposal overview і йде в нас як перелік з виділеною ключовою інформацією, які в нас цілі, дати, бюджет. Стисле повідомлення, що вже узгоджено.
І воно розбито на пункти 1, 2, 3. Тому вашому читачеві буде легко їх прокоментувати. Він може написати agree with 1, 2, not agree with 3. Або 1, 2 okay, 3 not okay. Let's discuss it in the meeting. Все, ви отримаєте швидку коротку відповідь. І, звісно, що call to action. Ми просимо підтвердити цю стратегію, до якої дати, а також повідомляємо, що ці ідеї ще не остаточні, ми можемо їх обговорити через емейл або через телефонний дзвінок. Тож, цей імейл не полотно тексту. І так, можливо, цей імейл недостатньо short, короткий. Він легкий для сканування, читання, а також прийняття рішення, що треба зробити. Ще один приклад по структурі. Коли ви прочитаєте ці два повідомлення, то ви побачите, як одну і ту ж суть, що треба зустрітися і обговорити ключові моменти, можна висловити за допомогою 53 слів і 4 рядка, і 16 слів. Ну, можливо, в імейлі він навіть на один рядок поміститься. Виключайте неважливі слова. At this point in time. Окей, зрозуміло, що ви зараз думаєте. It would make a lot of sense for us. Ну, хоча б замініть на we need або we must. That will help us get closer to find a solution that works for all parties. Окей, це бла-бла-бла. Якщо в нас є якісь key points, в нас є issue, то звісно, що ми робимо це для того, щоб знайти рішення, яке працює для усіх сторін, а не знайти рішення, яке цікаве лише нам. Ця інформація зайва. Звісно, в усному мовленні ви можете залишити ці фрази, тому що коли ми багато говоримо, нам інколи треба час подумати, що ми будемо говорити далі. І тому такі фрази нам виграють час, пару секунд, щоб сформулювати нашу наступну думку. Для усного мовлення окей, для письмового це все зайві слова. І тому, коли ви пишете в такому стилі, це якраз показує, що ви не думали про вашого читача, що ви просто записували потік своїх думок і ви навіть не перечитали і не відредагували ваше повідомлення. Ще принцип KISS застосовується до самого тексту, до самого речення. Як скоротити слова? Перше правило – використовуйте дієслова. Замість to make a decision пишіть to decide. To carry out an improvement – to improve. Замість we are in the process of upgrading є прекрасний present continuous we are upgrading. Розглянемо на практиці. I will help you in the negotiation of a better salary. Чотири слова перетворюються в два. To negotiate. My new manager is in progress of helping me in the realization of my career goals.
Is helping me to realize. Якщо вам здається, ну come on, ну це дуже маленька економія. А уявіть, що ви в кожному реченні робите таку економію, і за весь імейл у вас вийде 2-3 рядки. І повірте, це суттєво. Мій найулюбленіший приклад: In recognition of the necessity of better staff training, the company made a decision on the recruitment of a training director. Окей. We recognized. Ми визнали, що we need better staff training, тому що, що ми зробили? We decided to recruit. Таке речення, по-перше, і легше читається. У нас є чіткі дієслова. Хто робить що? Хто відповідальний за що? І, по-друге, менше слів, коротше речення. We must implement it in an effective way. In an effective way для цього є одне слово. Effectively. You must prepare your reports in the accurate manner. In the accurate manner є одне слово, прислівник accurately. Тож, ще раз, що ми можемо з вами зробити? По можливості, кожен іменник замінюємо на дієслово. Кожне in the progress, in the process замінюємо на часи continuous. Їх ж для цього і придумували. Кожна фраза, де в нас є щось in the way, in the manner, заміняємо на how, на прислівник. Effectively, accurately, fast, rapid. І наступний момент, який, можливо, лише трохи зробить наші речення коротшими, але точно зробить їх легшими у сприйнятті. Це використання дієслів у формі active, а не passive. Я думаю, що ви вже помітили, що Microsoft Word, Spellcheck, Grammarly часто підкреслює passive і просить вас перефразувати. Звісно, є випадки, коли passive залишається окей, коли ви пишете якісь інструкції, у вас багато пунктів, то, звісно, немає сенсу в кожному пункті писати active. Але якщо у вас імейл, де ви повідомляєте лише про якесь одне правило, якусь одну інструкцію, то напишіть його в active, щоб читачу було зрозуміло, хто відповідає за що, хто буде надавати ці знижки, або хто зробив всі підготовчі моменти, хто збирається надіслати це, хто розглянув цю скаргу, щоб читачі бачили, що це реальні люди, і чітко розуміли, у кого яка відповідальність, які дії має виконувати компанія, а які дії має виконувати клієнт. І знову практика. We are in the process of negotiating better terms for our customer. Так, вірно, проблема з цією фразою можна замінити на continuous. We are negotiating.
Can you redo this part of the software so it works in a more effective manner? Yes, more effectively, або просто effectively. In the meantime, it's essential to have further discussion on this topic as it's highly important to work out the best possible solution for our customer. Blah, blah, blah. Я втомилась навіть читати це речення. We need to discuss this topic. Or we need to find the best solution. Or let's meet to discuss this topic and find the best solution. Okay. Next. A lot of complaints that have been provided by the customer support have been investigated and the conclusions have been made. Так а хто що робив? Так і скажіть we, або, наприклад, який відділ? The product department investigated the complaints from the customer support and made the following conclusion. Все чітко і зрозуміло, хто зробив що. She is in the process of helping with the integration of the payment system to our website. She is helping us to integrate the payment system to our website. Тож, ми скоротили з вами речення та полегшили їх сприйняття.
А якщо ви хочете детальніше попрацювати над своїми Business Communication Skills, які підійдуть як для письмового спілкування, так і для усного на зустрічах, дзвінках, різних обговореннях, то запрошую вас на свій курс з Business Communication Skills. Посилання на цей курс знайдете під цим відео. На курсі буде 13 уроків, які охоплюють різні робочі ситуації та різні стратегії, як правильно комунікувати, доносити свою думку, вирішувати складні питання та приходити до спільного рішення. Так, цей курс в записі на зручній платформі, де ви знайдете відеопояснення та вправи, щоб закріпити матеріал з відеопояснень, а також у вас буде доступ до чату в Телеграмі, де я відповідаю на всі незрозумілі питання. Дякую вам за увагу, і якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк або залишити ваш коментар, наскільки дієва та важлива ця техніка, або поділитися, які у вас є проблеми в комунікації з колегами чи клієнтами, і я спробую вам допомогти.